Обмін заручниками може відбутися 6 вересня. Такої домовленості досягла тристороння робоча група на зустрічі у Мінську. Про це заявив на саміті у Уельсі президент України Петро Порошенко. Окрім того, президент зауважив, що Україна готова піти на децентралізацію влади, надання особливого статусу регіонам Донецької та Луганської областей щодо, зокрема, економічної свободи, гарантування вільного використання будь-яких мов та культурних традицій на цій території. Петро Порошенко також додав, що оголошення перемир'я ґрунтується на домовленостях, досягнутих під час його телефонної розмови з Володимиром Путіним. Тому це спільна відповідальність двох президентів, зауважив він. Наразі у полоні терористів перебувають понад 200 осіб. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. І додав, точну кількість заручників і зниклих безвісти відомство назвати не може. Однак, за інформацією від родичів, у полоні перебувають не менше 200 людей. Він також розповів, що терористи погоджуються на обмін військовими полоненими. Нині встановлюються контакти з ватажками, щоб дійти домовленостей, зауважив Лисенко.
Пошуком бійців у зоні антитерористичної операції відтепер займатиметься міжвідомчий центр з питань полонених, зниклих безвісти та загиблих. Нову установу відкрили у Києві на базі Служби безпеки України. Вона покликана об'єднати зусилля Нацгвардії, СБУ, Міністерства оборони та інших силових відомств. Тут рідні зможуть подати заявку щодо пошуку зниклих військових або перевірити, чи є бійці у списках заручників. Також у міжвідомчому центрі можна отримати психологічну консультацію. СБУ передала самопроголошеним ДНР та ЛНР списки полонених українських військових. Протягом кількох днів ДНР та ЛНР обіцяють звірити дані та обмінятися інформацією із силовиками. Про це повідомив керівник Головного слідчого управління Служби безпеки України Василь Вовк. Він також зауважив, що нині формується один загальний список українських військових, які потрапили в полон або пропали безвісти.
Українські військові дотримуються умов перемир'я і відкривають вогонь тільки у відповідь на обстріли терористів. Про це повідомив керівник інформаційного опору Дмитро Тимчук. Він також розповів, що до 18:00, тобто до оголошення перемир'я, сили АТО знищили кілька одиниць бойової техніки та живу силу противника. Нагадаємо, 5 вересня у Мінську українська сторона і представники самопроголошених ДНР та ЛНР домовилися про запровадження режиму припинення вогню на сході України. Російсько-терористичні війська не дотримуються умов перемир'я відповідно до протоколу, підписаного 5 вересня в Мінську. Про це повідомив лідер інформаційного опору Дмитро Тимчук. Він, зокрема, зазначив, що продовжуються напади і обстріли позицій та блокпостів українських військ на території Донбасу з боку російських військ і терористів. Також Тимчук зазначив, що після 5 вересня 18:00 противник здійснив кілька спроб атакувати позиції українських військ на території аеропорту в Донецьку. Під час штурму бойовики використовували гранатомети і вогнемети, додав керівник інформаційного опору.
Також, за його інформацією, було здійснено обстріл позицій українських військ у районі населених пунктів Попасна, Красногорівка, Золоте, Новотроїцьке.
Частина другої роти батальйону «Айдар» потрапила в засідку російського спецназу поблизу Веселої гори, що на Луганщині. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор самооборони Майдану Волині Андрій Хведчак. Внаслідок цього, за різною інформацією, загинули від 9 до 11 бійців. Водночас у добровольчому батальйоні заявили, що відомості, які поширюють у соцмережах про загибель командира «Айдару» Сергія Мельничука, не відповідає дійсності. За словами помічника командира батальйону Романа Романовича, з моменту оголошення про двостороннє припинення вогню Айдару неодноразово довелося зіткнутися з порушенням перемир'я з боку противника.
Сили АТО не відводитимуть війська від зайнятих позицій. Про це повідомив президент України Петро Порошенко. Він заявив, що мова йде про українські території, тому не можна говорити, що армія їх полишить, як це передбачає план Путіна. Петро Порошенко також зауважив, що з моменту його обрання президентом території, контрольовані терористами, скоротилися на 2 третини, і в цьому полягає безумовний успіх Збройних сил України. Загалом протягом доби 5 вересня бойовики здійснили 28 обстрілів сил АТО, 10 з них після оголошення перемир'я. Про це повідомили в РНБО. Зокрема, після 18:00 5 вересня терористи обстріляли українських військових в районах населених пунктів Красногорівка, Золоте, Попасна, а також у районі Донецького аеропорту. Окрім того, бойовики двічі відкривали вогонь по понтонному мосту через річку Сіверський Донець.
У Донецьку вперше за останні місяці ніч проти 6 вересня пройшла спокійно. Місцева мерія інформує, від 6 вечора 5 вересня у місті не було чути залпів. Користуючись нагодою, комунальники вже встигли відремонтувати частину водогону та відновили подачу електроенергії у кількох мікрорайонах. Спокійно ніч минула і у Маріуполі. Про це повідомив секретар тамтешньої міськради Андрій Федай. За його словами, обстріли навколо міста невдовзі після 18-ї години припинилися. Нагадаємо, після домовленостей, укладених тристоронньою контактною групою у Мінську, президент України наказав припинити вогонь у зоні АТО. Дмитро Ярош повідомив, що його добровольчий корпус виконає наказ президента щодо перемир'я на Донбасі, однак залишає за собою право відкривати вогонь у відповідь. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. За словами Яроша, у правому секторі скептично ставляться до оголошеного перемир'я. Терористи використовують заборонені боєприпаси. Сили антитерористичної операції вилучили у бойовиків міни ПМ-2 та ПМН-4. Відповідно до міжнародної конвенції, ці міни заборонені. В Україні вони давно були знищені. Росія не підписала цієї угоди, відтак в неї на озброєнні вони залишилися.
У Маріуполі в результаті спецоперацій співробітники Служби безпеки України затримали керівника та двох членів групи ДНР. Про це повідомляє прес-служба відомства. Зазначається, що зловмисники збирали інформацію про українських військових. Також вони планували збройні напади на українських силовиків та готували диверсії на об'єктах інфраструктури в Маріуполі та прилеглих районах. У затриманих вилучено автомат Калашникова АК-74 з двома магазинами, карабін з оптичним прицілом, три ручні гранати, 20 підготовлених пляшок з коктейлями Молотова.
Самопроголошені ДНР та ЛНР, як і раніше, мають намір від'єднатися від України. Про це заявив так званий прем'єр ЛНР Ігор Плотницький. За його словами, припинення вогню – це вимушений крок. Попереду ще багато роботи. Як відомо, 5 вересня в Мінську був підписаний протокол про припинення вогню на Донбасі. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час засідання Кабміну повідомив, що облаштування українсько-російського кордону – це питання безпеки не тільки для України, але й Європи. Також глава уряду зазначив, що в країні є гроші на перший етап проекту «Стіна». Нагадаємо, його запропонувало 5 вересня керівництво Держприкордонслужби. Спершу проект має реалізуватися на територіях поза межами АТО. Це Чернігівська, Сумська і Харківська області. Потім у планах і північні райони Луганської області. Після цього пропонують перейти до територій, які звільнили від бойовиків. НАТО вимагає, аби Росія вивела свої війська з України і припинила постачати зброю сепаратистам. Таку декларацію підписали країни-члени Альянсу за підсумками саміту в Уельсі. Учасники саміту також наголосили, що в найжорсткіших тонах засуджують російську ескалацію і незаконне військове втручання в Україну. У документі також наголошується, що НАТО не визнає і не визнає нинішній статус Криму у складі Росії.
На півдні Одеської області пройшли тактичні навчання протитанкового підрозділу військ берегової охорони Військово-морських сил України. За інформацією місцевих засобів масової інформації, флотські артилеристи здійснили марш у визначений район, розвернулися та знищили умовні танки противника. У повідомленні йдеться, що протитанкова артилерійська батарея також взаємодіяла з морською авіацією. За словами командира батареї капітана Віталія Гребченка, проведення занять сприяло поліпшенню бойового злагодження підрозділів та удосконалення професійного рівня артилеристів. В МЗС Росії заявляють про те, що спільні навчання країн-членів НАТО з Україною призведуть до нагнітання напруженості та ставлять під загрозу зриву перемир'я. Про це йдеться в повідомленні відомства у зв'язку із самітом Північно-Атлантичного альянсу в Уельсі. В заяві російського дипломатичного відомства йдеться, що українська криза стала лише підставою для початку нарощування військової присутності альянсу поблизу кордонів Росії.
Обсяг військової допомоги Україні від США становитиме 60 мільйонів доларів. Штати передадуть Україні бронежилети, рації, автомобілі, тепловізори, а також медикаменти. Про це повідомив посол США в Україні Джефрі Паєт. Окрім того, США ініціюють модернізацію оборонних інститутів, кіберзахисту, логістики і стандартизації. Також Сполучені Штати мають намір давати українській владі рекомендації стосовно військового будівництва, кібербезпеки і логістики.
Євросоюз вирішив не відкладати введення нових санкцій проти Росії. Як повідомили у Європейській Раді, обмеження будуть введені 8 вересня за екстреною процедурою. Відповідний відкритий лист підписали президент Європейської ради Герман Ван Ромпей та президент Європейської комісії Жозе Мануель Барозу. Офіційне прийняття цього пакету буде здійснено шляхом письмової процедури, не чекаючи зустрічі міністрів, йдеться у повідомленні. Керівники Євросоюзу зазначають, що новий документ змінить сам принцип введення санкцій стосовно Росії, спростивши цю бюрократичну процедуру. Новий інструмент дозволить відповісти впродовж короткого проміжку часу. Деякі засоби масової інформації повідомляють, що домовленість про термінове введення санкцій було досягнуто на саміті НАТО у Великобританії попри оголошення перемир'я. Нагадаємо, санкції проти Росії доповнюють ті, які були ухвалені 31 липня. Вони стосуватимуться ринків капіталу, сфери оборони, товарів подвійного призначення та чутливих технологій. Раніше повідомлялося, що ЄС може відкласти введення цих санкцій. VKontakte, Яндекс, Mail.ru і Рамблер зливатимуть ФСБ дані про своїх користувачів. Ці сайти включені до реєстру Роскомнагляду в рамках виконання скандального закону про блогерів, прийнятого в Росії 1 серпня цього року. Про це заявив прес-секретар відомства Вадим Ампеловський. Згідно із законом, так звані організатори поширення інформації повинні розкривати інформацію щодо відвідуваності блогерів, їхні контакти, ділитися даними із спецслужбами, а також зберігати цю інформацію на російських серверах протягом півроку. Окрім того, глава Роскомнагляду повідомив, що в цей реєстр будуть внесені також іноземні платформи без винятку. У свою чергу виконавчий директор мережі VKontakte Дмитро Сергеєв заявив, що вони дійсно отримали відповідне сповіщення від наглядового органу. За його словами, у цьому немає нічого дивного, адже VKontakte справді є поширювачем інформації.
Російська інтелігенція виступила проти війни. Заява Конгресу інтелігенції проти війни, самоізоляції Росії та реставрації тоталітаризму під назвою «Зупинити російську агресію» опублікована на сайті видання «Нова газета». У тексті документу наголошено, що є дедалі більше перевірених даних про перебування військ Росії на території України та їхньої участі у бойових діях. Також в заяві згадується про таємні анонімні поховання російських громадян, військовослужбовців, загиблих на території України. Відповідний документ підписали вже понад 120 діячів.
У Санкт-Петербурзі місцева активістка вийшла на Невський проспект в образі осліплої Росії з кров'ю на руках, протестуючи проти військової агресії РФ та вторгнення в Україну. Дівчина в одязі кольорів російського прапора із пов'язкою на очах простягала до перехожих псевдозакривавлені руки з георгіївськими стрічками на зап'ястях і голосно кричала на одній ноті. Активістка повернула на Малу Садову і впала біля стіни Єлисеївського магазину. Поліцейський, що приїхав на місце, допоміг активістці піднятися, записав її особисті дані та викликав швидку допомогу. Пізніше лікарі відпустили активістку. Володимир Путін одержимий дияволом. Про це заявив патріарх Української православної церкви Київського патріархату Філарет. За його словами, Путін є справжнім новим Каїном, не за ім'ям, але у справах. У його волі і владі негайно зупинити смерті і кровопролиття, але він заради гордині своєї продовжує множити зло. Він називає себе братом для українського народу, але насправді він за справами своїми істинно став новим Каїном, проливаючи братську кров і брехнею оплутуючи весь світ, заявив Філарет. Він також нагадав, що вже багаторазово до Путіна та його поплічників публічно зверталися із закликами одуматися, припинити зло, розкаятися, але нічого не змінилося. Бо в нього, як у Юди Іскаріота, увійшов сатана, заявив владика.
ЦВК сформувала усі 213 окружних виборчих комісій для позачергових виборів у Верховну Раду 26 жовтня. Таке рішення Центрвиборчком прийняв 5 вересня. Рішення щодо кандидатур у окружній комісії було прийнято після обробки пропозицій політичних партій парламентських фракцій. Усі окружкоми були сформовані у максимально передбаченому законом складі – 18 людей. Більшість місць в комісіях отримали партії «Удар» – 360 осіб, Партія регіонів – 355 місць, ВО «Свобода» – 352 людини, «Батьківщина» – 344. Найменша кількість членів окружкомів у правого сектора – 59. Нагадаємо, парламентські вибори в Україні згідно з законом проводяться у 225 округах, але 12 із них розташовані на території окупованого Криму і Севастополя. Тож вибори 26 жовтня відбудуться у 213 округах, включаючи Луганську і Донецьку області. Нафтобазу в Макіївці обстріляли з граду. Стався інцидент 5 вересня о 17:30 в Червоногвардійському районі міста внаслідок бойових дій. На територію нафтобази сталося 4 влучення, ймовірно, із установки залпового вогню «Град». Влучення снарядів не призвело до пожежі. Повідомляється, що постраждалих внаслідок події немає.
Станом на початок вересня на Луганщині пошкоджено та зруйновано більше 3700 об'єктів. Загальна сума збитків сягає 3 мільярдів гривень. Про це повідомили у Луганській обласній державній адміністрації. За даними ОДА, пошкодженими виявилися 123 об'єкти комунальної власності, 57 державної Та левова частка понад 3,5 тисячі приватної. Серйозні пошкодження отримали об'єкти житлового будівництва, електропостачання, охорони здоров'я, навчальних закладів, промислові та об'єкти транспортної інфраструктури. За даними облдержадміністрації, джерелом фінансування стане резервний фонд держбюджету. Викрадених мера Красного Лиману та його заступника знайшли у київській лікарні. Про це повідомила донька Краснолиманського міського голови. Та додала, що Леонід Перебийніс та його заступник Володимир Азаров у важкому стані, їх сильно побили. Нагадаємо, їх 4 вересня викрали терористи прямо з кабінету у міськраді.
Росія має намір направити в Україну ще один гуманітарний конвой. Перші партії вантажу мають надійти 6 вересня. Про це повідомив колишній президент України Леонід Кучма. За його словами, 8 вересня буде розроблено більш-менш чіткий план гуманітарних коридорів на майбутнє для всіх, хто хоче надати допомогу Донецьку і Луганську. У свою чергу посол Росії в Україні Михайло Зурабов повідомив, що 6 вересня під егідою Червоного Хреста Росія направить перший маршрут у північному напрямку. Нагадаємо, 22 серпня російська колона із 262 камазів з гуманітарною допомогою без дозволу України почала рух в бік Луганська. В РФ заявляли, що в місто прибуло майже 2000 тонн продовольства, води та медикаментів. Однак 23 серпня спікер РНБО Андрій Лисенко повідомив, що російські вантажівки вивезли з території України обладнання заводу «Топаз», який виготовляє сучасні радіолокаційні станції типу «Кольчуга», а також устаткування Луганського заводу, де виготовляються патрони для стрілецької зброї.
Поранених із зони антитерористичної операції будуть лікувати унікальною глиною. Такий оздоровчий центр знаходиться в селі Северинівка у Жмеринському районі, що на Вінниччині. Місцеві медики заявляють, що речовина швидко загоює рани, зцілює хребет та суглоби. Під час процедур хворим із цієї глини, зокрема, робитимуть компрес. Сам матеріал лікарі беруть із кар'єру неподалік пансіонату.
Понад тонну ампутованих кінцівок знайшли в лісі у Запорізькій області. Їх виявили правоохоронці в лісосмузі поблизу селища Комишуваха. Про це повідомляє прес-служба Головного управління МВС України в Запорізькій області. Як з'ясувалося, знахідка має пряме відношення до діяльності злочинної групи. Вони протягом тривалого часу привласнювали муніципальні кошти, що виділяються для поховання так званих клінічних відходів, а саме ампутованих частин. Натомість замість необхідної кремації зловмисники їх просто прикопували в лісосмугах. Наразі вже відомо, що шахраї за псевдоутилізацію отримали бюджетні кошти в розмірі понад 170 тисяч гривень.
На в'їзді до столиці України батальйон «Київ-1» затримав автомобіль зі зброєю. Під час обшуку були знайдені гранати, патрони та димові шашки. Про це батальйон повідомив на своїй сторінці у Facebook. Відомо, що автомобіль рухався на Київ із Черкас. Решта подробиць наразі встановлюється.
Скандаліст Шеннон Бріггс викликав Володимира Кличка на кулачний бій. Також він заявив, що його нападки на чемпіона світу в суперважкій вазі за версіями IBF, WBA, WBO, IBO Володимира Кличка не є інсценованими. Бріггс також пригадав інцидент, коли йому на голову Кличко вилив склянку води у відповідь на хамську поведінку. Афроамериканський боксер запевнив, що тоді Володимиру пощастило, адже одразу прибігла охорона та відтягнула Бріггса. Скандаліст заявив, що в іншому разі він би відлупцював чемпіона світу. Відтак тепер афроамериканець закликає Володимира Кличка на звичайний кулачний бій та заявляє, що в разі своєї поразки повністю завершить свою боксерську кар'єру. США завдали чергові авіаудари по позиціях терористичного угрупування «Ісламська держава» в Іраку. Про це повідомляє Центральне командування Збройних сил США. Зазначається, що в результаті ударів були знищені спостережний пост терористичного утворення, один «Хаммер», один оснащений зброєю автомобіль, одна вантажівка і три міномети. Також у військовому відомстві повідомили, що всі літаки наразі залишили район. Загалом за останні декілька днів США завдали 4 авіаудари.
Північна Корея здійснила черговий запуск трьох балістичних ракет малої дальності в акваторію Японського моря. Про це повідомляє Associated Press з посиланням на джерело в Міністерстві оборони Південної Кореї. Ракети, за словами джерела, пролетіли близько 210 кілометрів, перш ніж впали в воду. Тип запущених ракет не уточнюється. Це вже другий з початку вересня запуск ракет з території КНДР. 1 вересня ракета малої дальності була запущена у бік Японського моря з північно-західної провінції Чачанг, що знаходиться неподалік від кордону з Китаєм. Група вчених з Південної Африки створила мобільну лабораторію в столиці Сьєрра-Леоне Фрітауні. Завдяки такому центру медики можуть виявити вірус Ебола в пацієнта лише за декілька годин. Раніше ця процедура займала до декількох днів. Обладнання пересувної лабораторії важить приблизно 1700 кілограмів та має систему захисту медичних працівників. Зокрема, хлорована вода розпорошується по всій поверхні центру діагностики для знищення смертоносного вірусу. Варто зазначити, що в Євросоюзі пообіцяли виділити 5 мільйонів євро для розвитку мережі мобільних лабораторій з виявлення лихоманки Ебола на африканському континенті. Прем'єр-міністр Австралії Тоні Ебот прибув з одноденним візитом до Малайзії. Зустрічав політика тамтешній глава уряду Наджиб Разак. На порядку денному обговорення ситуації, пов'язаної з авіарейсом MH370, який зник безвісти на початку березня цього року із 227 пасажирами. Друге питання – ситуація з розслідуванням авіакатастрофи малайзійського Боїнга 777, який терористи збили в небі над Донбасом.
В Німеччині страйкують машиністи поїздів. Працівники залізниці вимагають підняття зарплат та скорочення тривалості робочого тижня. Профспілка, яка представляє інтереси 37 тисяч водіїв, провідників та інших робітників, хоче підвищення зарплати на 5%. Також серед вимог введення замість 39-годинного 37-годинного робочого тижня. Через страйк пасажири залізниці зіштовхнулися з масовими перенесеннями та скасуваннями рейсів.